Світ змінюється щодня, і освіта в Запоріжжі не виняток.
Як зробити навчання цікавим та ефективним на всіх рівнях освіти?
Кожен вік потребує свого підходу.
Як інтегрувати сучасні технології у клас?
STEM освіта відкриває нові можливості, і це лише початок.
І головне, як сформувати покоління, яке мислить критично та адаптується до будь-яких викликів?
Ми вчимо не просто запам'ятовувати, а розуміти.
У програмі «Територія освітніх перспектив» ми розповідаємо, як працює система освіти від дитячого садку до університету, які технології впроваджуються у навчання та як створюється безпечне освітнє середовище.
Граючись, діти пізнають світ.
Освіта має бути живою.
Молодь – рушійна сила змін.
Майбутнє освіти створюється вже сьогодні. Не пропустіть щопонеділка о 17:30.